Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Алілуя! Об'явлення 11:15. Він зацарює на вічні віки. Дивовижно, однак Генделю знадобилося лише 24 дні, щоб написати оркестрову музику для ораторії «Месія», ймовірно, найбільш відомої на сьогодні музичної композиції, яку щороку тисячі разів виконують у всьому світі. Величний твір досягає кульмінації приблизно через 2 години від початку його виконання. Цією кульмінацією є найвідоміша частина ораторії «Алілуя». Коли звуки труб і литавр сповіщають про початок хорового співу, розмаїте багатоголосся починає співати слова з книги «Об'явлення 11:15». Він зацарює на вічні віки. Це величне проголошення надії на вічність з Ісусом у небесах. Багато слів у ораторії «Месія» взято з книги «Об'явлення», з оповіді апостола Івана про видіння, яке він побачив у кінці свого життя і яке змальовує події, пов'язані з поверненням Христа. У книзі «Об'явлення» Іван знову і знову говорить про повернення на землю воскреслого Ісуса, яке буде супроводжуватися радісним і гучним хоровим співом. Світ радітиме, бо Ісус знищить сили темряви та смерті і встановить царство миру. Одного дня всі люди на небі разом співатимуть про велич Ісуса і про благословіння Його вічного царювання. А сьогодні ми живемо, працюємо, молимось і з надією чекаємо. Як вас сповнює надією думка про повернення Ісуса задля царювання на землі? Які пісні підбадьорюють вас згадкою про велич Ісуса? Помолимось. Господи Ісусе, гряди, щоб встановити своє царство на землі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.